Двое из 18 ребят, как много их друзей хороших лежать осталось в темноте. У незнакомого поселка на безымянном.
Ідеолог Запорізької області пан Карташов володіє вогнетривким заводом. Напевно, вони цього не знають. Чому пан Богуслаєв, який привіз сюди теж людей з Запорізької області, вони теж про це, мабуть, не знають. Але ми знаємо, що ми є українці, і це є саме головне. Чому вони ще таки нами керують? Та тому, що не була проведена люстрація, як це записано в програмі захисту українців Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І тому вони й досі визискують на нашій землі нас.
Слава Україні! Вітаю, шановне товариство. Мені надзвичайно приємно сьогодні з вами зустрітися. Дякую за ваш час, що ми сьогодні обміняємося думками, інформацією про сучасну політичну ситуацію, економічну ситуацію в Україні. Такі зустрічі, як сьогодні в Запоріжжі, зараз відбуваються по всій нашій державі. Мета таких зустрічей не тільки обмін. Зробила пропозицію деяким нашим патріотам-депутатам, яких тепер прийнято називати тушками, зрадниками, пропозицію пролонгувати дію парламенту ще на 1,5 роки. Ну і так і сталося. Сталося так, що рішення було ухвалене і в жовтні 2012 року призначена дата виборів до Верховної Ради України. Хоча, ви знаєте, в Києві зараз подейкують, що може бути і інша дата виборів. Скажімо, те, що було проведено подання, зроблено подання до Конституційного суду 51 депутатом від партії регіонів про скасування норми невідповідності до Конституції позиції вже в нововизначеному законі про вибори щодо участі, можливості участі у виборах за мажоритарними округами одночасно і за партійними списками, в принципі, препарати дорогезні, і купує ті таблетки. І людина не знає, чи це дійсно йому допоможе, бо це є лікарство, чи це просто глина. Звичайно, та глина вам не зашкодить.
Вона організму гірше не зробить, але й не до які працюють саме над визначенням отих єдиних кандидатів по мажоритарних округах. Але найважніше, товариство, нам потрібно в межах української об'єднаної опозиції домовитися про спільну політичну платформу. Нам потрібно дати меседж, інформацію нашому виборцеві, до речі, дуже часто розчарованому українському виборцеві, відповідь на два запитання. Як побороти режим Януковича? І друге запитання, яке має мати відповідь, що потім з тою перемогою робити, товариство? Це вже...
Всі закони, які приймає сьогодні Верховна Рада, замість 450, 60, 70 депутатами, то вони всі абсолютно незаконні. Стало бути, їх треба буде відмінити. Як ви це питання?
Ну, перше, ми вважаємо, що 450 депутатів для українського парламенту це є трошки забагато. Згідно програми захисту українців,